Огляд на акумуляторний сікатор від компанії ProCraft моделі ES16Li. Трохи вступу. ProCraft – це бренд електроінструментів середньобюджетної категорії, який виробляє свою продукцію в Китаї. До речі, він дуже популярний серед українців, тому що непогана ціна, непогані відгуки та відносно хороша якість. Він славиться тим, що він дуже легенький та має зручну ручку для вашої ручки. Стандартна комплектація. Нас зустрічає гарантійник, інструкція та техніка безпеки, сам сікатор, зарядний пристрій, додатковий інструмент для знімання ножів, мастило. До речі, тут прикольне місце, можна сюди вставляти навіть два акумулятора. І сам акумулятор. Таким чином він виглядає в ближній дистанції, світло-зелененький дизайн, кнопочка вмикання, заряд батареї, по характеристикам 680 грам, до речі, які зараз перевіримо. Виробник заявляє, що це легкий сікатор, який буде важити 680 грам. Давайте перевіримо без акумулятора. 650 грам. А тепер додамо акумулятор. 890. В принципі, дуже непогано. Діаметр 25 мм та ось такий акумулятор 16-вольтовий на 2 ампера. Вмикаємо. Два рази натиснули. А тепер давайте перевіримо, як він ріже в роботі. А також ми звернемо увагу на негативні сторони даного сікатора, щоб огляд був максимально чесним. До уваги візьмемо звичайні відгуки в інтернеті, і там ми можемо побачити, що люди пишуть про неуніверсальність даної акумуляторної батареї, тобто вона буде підходити тільки до таких сікаторів, до шуруповертів або до болгарочок. Тобто не дуже прям універсальна, але якщо вам потрібен тільки сікатор і дуже хороший сікатор, можете спокійно взяти. І друга причина – це висока ціна. Ось такий комплект, як ми з вами сьогодні оглянули, буде коштувати приблизно до 3000 гривень. І це в 2025 року. Паралельно, як інші сікатори, можуть коштувати до 2000 гривень. Тож ставте лайки, підписуйтесь на канал, далі цікавіше.